Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Внаслідок масштабної комбінованої ракетно-дронової атаки з боку Росії на Україну, яка не вщухає і нині, на цю пору відомо про вісімнадцять людей, які загинули, і сто тридцять два поранених. Серед тих, кого вбила Росія, колишній баскетболіст національної збірної та низки вітчизняних клубів, сорокачотирирічний Віктор Кобзистий, життя якого обірвалося у Львові у п'ятницю. Він виступав за маріупольський «Азовмаш», київський «Будівельник» та Дніпропетровський «Дніпро», ставши чемпіоном України у дві тисячі одинадцятому. Також протягом трьох років в дев'яностих захищав кольори російської «Самари-два», а у складі збірної України став учасником двох чемпіонатів Європи у дві тисячі першому та дві тисячі п'ятому роках. Ми висловлюємо свої щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим загиблих. Світла вічна пам'ять. Свої співчуття загиблим та вкотре закликали до допомоги Збройним силам України у соціальних мережах висловили українські спортсмени. Серед них каратистка Анжеліка Терлюга, плавець Михайло Романчук, тенісисти Олександр Долгополов і Еліна Світоліна, дружина чемпіона світу з боксу Олександра Усика Катерина Дніпровці, легкоатлетка Анна Рижикова і баскетболіст Станіслав Тимофеєнко, футбольні клуби Донецького «Шахтаря» і Київського «Динамо» та ще безліч людей зі світу спорту, які єдині у своєму обуренні. Нехай весь світ бачить, що було здійснено сьогодні вранці в Україні. Росія – країна-терорист і має відповісти за всі злочини, в унісон стверджують вони. Наставника англійського клубу «Манчестер Сіті» Хосепа Гвардіолу Міжнародна федерація футбольної історії та статистики визнала найкращим тренером дві тисячі двадцять третього року. Протягом нього він виграв англійську прем'єр-лігу, Кубок Англії, Лігу чемпіонів УЄФА, Суперкубок Європи та клубний чемпіонат світу з футболу. Зазначимо, що іспанець входив до п'ятірки найкращих тренерів у світі протягом чотирнадцяти років, а також ставав володарем цієї нагороди у дві тисячі дев'ятому та дві тисячі одинадцятому роках. З дві тисячі шістнадцятого разом з командою Пеп виграв шістнадцять трофеїв, включно з п'ятьма перемогами в чемпіонаті Англії. Раніше іспанець тренував каталонську Барселону і мюнхенську Баварію. Всього за свою кар'єру Гвардіола завоював тридцять сім титулів. Федерація футболу Італії схвалила нову систему ліцензування клубів на сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Клуби серії А будуть зобов'язані виступити проти Суперліги, щоб отримати допуск до чемпіонату. До крайнього терміну четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року вони мають виконати наступні вимоги. Подати заявку на допуск до серії А сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого, що містить запит на надання національної ліцензії та зобов'язання не брати участі у змаганнях, організованих приватними асоціаціями, невизнаними ФІФА, УЄФА та Федерацією футболу Італії. Невиконання цих вимог призведе до невидачі ліцензії на сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. З параду близько ста учасників на килимі під склепінням зали міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву розпочався перший за останні п'ять років чемпіонат Дніпра зі спортивної акробатики, ініціатором і організатором проведення якого спільно виступили Федерації Дніпропетровської області та міста з цього виду спорту за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. З параду близько ста учасників на килимі під склепінням зали міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву розпочався перший за останні п'ять років чемпіонат Дніпра зі спортивної акробатики, ініціатором і організатором проведення якого спільно виступили Федерації Дніпропетровської області і міста з цього виду спорту за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Дуже давно не було проведено турнірів, не проводили цього виду спорту, тому це, мабуть, за останні п'ять років такий новорічний турнір. З'їхалось більше сімдесяти спортсменів з міста. Всі будуть різноманітні номінації, всі будуть нагороджені медалями та подарунками від управління спорту.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань учасників та суддів подякувала, привітала та побажала успіхів голова Федерації спортивної акробатики Дніпропетровської області і Дніпра Лідія Сиклицька, після чого всіх показовими виступами віншували кращі спортсмени регіону, переможці і призери всеукраїнських та обласних турнірів. У своїх програмах вони наочно продемонстрували усю привабливість, велич і блиск цього видовищного, вражаючого і красивого виду спорту, від якого перехоплює подих, де всі елементи пов'язані з балансуванням та обертанням тіла, що в поєднанні з екстримом просто зачаровує. Традиційно прологом старту виступів стало виконання державного гімну України. Далі, після короткої інтенсивної розминки, розпочалися змагання, які, хочеться вірити, покладуть відлік відновленню і водночас продовження славетної історії спортивної акробатики регіону.
За весь час ми готували не, не, не тільки спортсменів вищого гатунку, але й спортсменів-збірників в чемпіонаті України, і які, ну, були учасниками міжнародних змагань і досягали певних здобутків дуже хороших. Нам приємно, що у нас такі спортсмени продовжують нашу справу, яку почав Дмитро Петрович Кальцин. Я продовжую, його жінка.
Продовжую його справу, підтримую молодих наших спортсменів, тобто тренерів, які були нашими вихованцями і одними теж були одними із кращих на Україні.
Нагороди чемпіонату Дніпра були розіграні у близько двадцяти парногрупових та індивідуальних категоріях, де прискіпливі судді оцінювали програми на основі трьох компонентів – артистичності, правильності виконання та складності демонстрації акробатичних вправ, пов'язаних зі збереженням рівноваги, обертанням тіла, з опорою і без опори. Вправи на баланс перевіряють спортсменів на міцність і гнучкість, включають утримання статики в певних угрупуваннях, як правило, у вежах або пірамідах протягом певного часу. Динамічні вправи включають кидки, ловлі, повороти та сальто, які перевіряють спортсменів на міць та силу. Програма комбінованих вправ має включати елементи як балансового, так і динамічного видів. Кому краще у порівнянні з іншими, з мінімальною кількістю помилок, а то і без таких, вдалося презентувати свої задумки і проекти у статусі переможців і призерів, були удостоєні відзнак і подарунків від організаторів змагань. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.